Футзалісти iFRANKO виступають у звичній для себе білій формі. Зараз удар по воротах на місці в цьому епізоді кіпер iFRANKO Святослав Рибак. Отож, Святослав Рибак, власне, номер перший. Зараз уже момент. Давайте згадаємо, як команди у нас провели матчі першого туру. REWERA зазнала прикрої поразки від Урагану КФВ із рахунком 0-2. Зараз ледь м'яч не потрапив у нас. Швидко розіграли аут футзалісти iFRANKO. Горбатий неточну передачу віддав. Щоправда, швидко футзалісти в білій формі м'яч собі повернули. Зараз може бути небезпечно. Прострільна передача у виконанні Сергія Безпалова, але нічим вона не завершилась. Зараз удар. Стусь. Стусь м'яч підхоплює. Стусь, здається, швидше треба було йому думати, як розпорядитись м'ячем. Одразу двоє гравців iFRANKO м'яч у нього відібрали. Удар у виконанні Перепічки, але Ігнатенко чекав схожого удару і переглядати матчі чемпіонату області з футзалу нашим Збройним силам, нашим захисникам та захисницям. Зараз удар у виконанні Романа Кордоби. Удар класний. Без гірчичника в цьому епізоді обійшлось. Ємельянов лівим флангом пробирався туди до володіння Гнатенка. Завдавав такий удар у поворотах. Зараз класний момент. І Рибак на висоті в цьому епізоді. Горбатий виконує цей кутовий, пробиває Самочко і забиває Самочко за хвилину і 19 секунд до завершення першого тайму. І таким чином ще більш зміцнює він свої позиції як кращого бомбардира. Удар по воротах у виконанні 17-го номера Курчія, але Рибак на місці в цьому епізоді. Друзі, ми запрошуємо вас на другий тайм зустрічі чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. І одразу ж потрібно робити щось таке, щоб бодай зрівняти рахунок для початку. Ну а вже потім, я думаю, можна думати і про більше. Заліський м'яч підхоплює, Воробець м'яч втратив. І знову ж таки Заліський м'яч втрачає. Воробець підхоплює. 2-0 стає рахунок за 11 хвилин і 23 секунди до завершення матчу. Відзначається у нас забитим м'ячем Сергій Безпалов. Ну і на інших відомих спортивних ресурсах нашої області. Тим часом 9,5 хвилин залишається у нас командам зіграти в другому таймі. Удар Самочка. Завжди удари Самочка от відзначаються от саме силою, так?
Вміє він вдало прикрити м'яч корпусом, знайти момент для удару, що найважливіше, от як в цьому епізоді. Зустрінеться із командою Рибака СК. І цілком можливо, що у випадку, якщо сьогодні iFRANKO здобуде перемогу, це буде зустріч лідерів. Трохи менше 5 хвилин залишається у нас до завершення матчу. 2-0, як і раніше, забиті м'ячі Самочка. Зараз момент у Андрусяка. Розвернувся він. Також, друзі, скажемо вам і таку цікавинку. Давайте вже після цієї атаки кожного туру перед наступною грою команди, в якій, власне, і буде автор цього самого найкрасивішого м'яча. В ролі тих, хто намагається відігратись. Заліський. Заліський зараз в кутку майданчика втратив м'яч. Удар по воротах зі своєї половини поля і в стійку м'яч влучає після удару Телепчука. Воробець. Воробець на Кордобу. Ну і дуже вміло і грамотно зараз будуть знищувати ігровий час футзаліста iFRANKO. Воробець. Воробець помилився, м'яко намагався віддати передачу на Телепчука в цьому епізоді, але в ногу Куріша влучив. І зараз ледь-ледь рахунок не став у нас 2-1. Кордоба. Кордоба віддав на Рибака. Рибак. Його класна передача. Помилка і рахунок стає 3-0. І це все, друзі. Не порозумілись між собою Бичків і Пицик в цьому епізоді. Робить він рахунок 3-0. Швидше за все, що з таким рахунком у нас поєдинок і закінчиться. Є ще спроби у Ревери, от як зараз. Після цього удару, куди м'яч, в принципі, міг би полетіти, навіть якби Воробець м'яча не торкнувся. Так аут. Аут, який вже встигли розіграти гравці Ревери, ну і навіть втратити м'яч. Заліський! Заліський на Моравського. Моравський автоголом відзначається.